Тобі не потрібні мільйони та команда, щоб почати з нуля. Я мама двох синів, і в довгому декреті я змогла знову розпочати свою справу, знайти, віднайти своє призначення, проживаючи біль, зраду від чоловіка, не маючи нічого в плані фінансів, тому що два роки в декреті, я розуміла, що тут треба діяти. І за декілька років роботи без одного жодного вкладу фінансів в рекламу, а постійно, постійно віддачу себе в роботу, я змогла вистроїти свою нішу. І кожен день в мене є клієнти. Я постійно навчаюся, в мене є філософська вища освіта, психологічну зараз здобуваю, і постійно, постійно в мене по декілька навчань, щоб підіймати свій професіоналізм. І повір мені, там, де страшно, там завжди твоя зона розвитку. І навіть зараз ми в лікарні, так, моя дитина молодша хворіє, але це мені не заважає записувати відео, ділитися своїм досвідом і отримувати запити на роботу. Тому обов'язково вір в себе і починай, не бійся, не бійся починати. Якщо ти хочеш цього, значить ти вже готов.